Шановні друзі, всім доброго дня. Наш канал давно не виходив в ефір, <laughs> ми не знімали ніякого відео, не було такої великої, ну, будь-якої причини. Сьогодні я хочу зняти відео невеличке, ну воно таке скорше рекламного характеру. Зараз я все скажу. Поки що такий огляд. Це наша фіра така. Я її зробив спеціально, щоб возити тюки. Тут драбини або сіно, або тюки. Тут драбини також щаблі не дерев'яні, а з проводу. Ну, мені таке сподобалося, я вже давно роблю такі драбини. Отими тут прутик шестерка. І вони легкі і міцні, і добрі. Того можна зняти. Тут я вставляю ще, вставляється рейка, якщо возити тюки, і воно таке досить багато. 50 тюків можна спокійно вести. А якщо тюки не возити, то тако краще просто без тих рейок. Якщо сіно, то легше грузити, легше розгружати. Але я відео хочу зняти на таку тему. Може, когось цікавить така кінна косарка. Тут наша обертачка. Тут все підряд, щоб не збивало нікого. Тут кінний плуг, далі кінна копачка. Але тут є виріб, який я би міг продати. В принципі, він мені не потрібний, я ним не користуюся вже давно, то є ота косарка кінна. Вигляд неї не є привабливий, бо вона вже, ну, багато років не косила, але вона тут є все робоче. Вставити косу, поставити косогін, то все є сховане, щоб не ржавіло, не гнило. І вона робила редуктор тут в хорошому стані. Ну, хорошому як, чуть не в ідеальному, бо я колись я косив нею всю траву, ми косили все сіно робили. Але тепер я вже не кошу, то бажано двох чоловік. А так тут все робоче. Може, когось би зацікавила, може, десь є якісь любителі, що люблять, там собі її відреставрував, помалював. Ну, от той його дишель, то я робив конкретно, він такий, як бачите, зсунутий, зміщений. То я робив, бо я ставив, брав передню підтоку від воза і так коні тягнули. Але кожен по-різному, можна на одному дишлі, щоб коні тримали. А можна ще краще зробити таку от теліжку вужче колеса, ніж у возі. І тоді той дишель буде прямий. Ну, може, когось зацікавить. Вона мені просто не потрібна, і тому я би її продав. Може, когось зацікавить. Ціна на неї якраз і невелика. Я хочу за неї 6 тисяч гривень. Ну, якщо для порівняння, то 5 тисяч коштує, ну, такий от плуг двохкорпусний.
А картоплекопачка, я за неї 3 чи 4 роки тому взагалі заплатив 11 тисяч. Ну а тут виріб набагато складніший. За 6 тисяч. Може, ще би поторгувався хтось, якби хтось дійсно хотів. На таку тему відео. Ну і заодно вже покажу свої коні. Коні в нас не мінялися. Хмара лишиться. І далі там пасеться Тростушка і мама кобила. Там далі Тростушка. Сіно ми вже заготовили, тюки зробили. Потім ще прийде пора, змолотимо овес і буду робити. Хочу робити тюки ще з вівсяної соломи. От наша Хмара, їй через півтора місяця буде 3 роки. Лишиться вже така, вже готова вона і до роботи, і вже можна до жеребця. Ну я не крив. Не вийшло у мене поки що, але ще маю надію, що може я її покрию. О. Така вона, така в неї будова. На мене то непогано. Підніми голову. Бомки не дають, не дають. Спокійна, адекватна. Така донька Барі. Я її міряв на початку літа обхват грудей, то вона мала 217 сантиметрів. Зараз не знаю, може, вона трохи і схудла, бо то спека та й. До речі, може, хтось підкаже мені, їй, от, чи, як я казав, скоро 3 роки, а вона ще зуби не міняла. І щось я там і не бачу якогось знаку, чи що, чи то пізньоспіла така буде порода, чи що, чому навіть, ну, дехто в такому віці вже міняє хоча б зачепи. А в неї ще всі зуби молочні. Ну, покажи морду. Не хоче, не хоче показати. Отаке невеличке відео. В основному, може, когось зацікавить кінна косарка. До речі, кажуть, що кінна косарка, та воно так і є. Сегментні косарки, вони після них краще ними добре косити чи люцерку, чи конюшину. Після них краще росте друга трава, ніж після дискової. Ну, так кажуть, я там не нав'язую просто. Таке я чув. Мій номер телефону 096 97 45 139. Якщо би когось цікавила косарка, то можете дзвонити. Але продається вона самовивозом. Я кажу, ціна там зовсім невелика, там металу вага, напевно, я не знаю. Кілограм може десь 600, може півтони. Наразі всім дякую за увагу. Будьте здорові, слава Україні!